Навчав молодих воїнів. Нам його дуже не вистачає. Він в АТО служив в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому був звільнений. А в двадцять другому році його забрали на службу дев'ятнадцятого квітня, а загинув двадцять другого лютого двадцять четвертого року. Покровську.
Сьогодні отримували відзнаку за нашого чоловіка, за найкращого тата, який загинув, захищаючи батьківщину на Донецькому напрямку, село Кліщіївка, це біля Бахмута. На початку повномасштабного він був у складі Д Ф П Г нашого рівненського, захищав нас тут, а вже в двадцять третьому році доєднався до лав п'ятої штурмової бригади. Був дуже самовідданим, був дуже патріотичним, був дуже налаштованим на перемогу і хотів ем, свій внесок вкласти в нашу перемогу.